Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков підкреслив, що ці зміни, які вносяться у так званий мирний план Дональда Трампа українцями та європейцями, не сприяють досягненню домовленості. В цьому, як ми розуміємо, і був російський план, пов'язаний із затягуванням часу для продовження російсько-української війни і запобіганню новим санкціям проти Росії. Спочатку запропонувати американській стороні якісь нібито мирні пропозиції, які мають засвідчити конструктивність Путіна, а згодом, коли ці пропозиції будуть обговорюватися із українськими та європейськими партнерами, звинуватити Київ і європейські столиці якраз у неконструктивності і таким чином або відмовитися від обговорення мирного плану, або продовжувати дискусії по кожному окремому пункту аж до завершення президентських повноважень Дональда Трампа. Абсолютно дивовижним є той факт, що Ушаков, помічник президента Росії з зовнішньої політики, взагалі нічого не знає про зміни у мирному плані. Говорить, що Кремль стежить за цими змінами виключно за повідомленнями медіа. Не знає Ушаков нічого і про те, чим займається у Майамі спеціальний представник президента Росії Кирило Дмитрієв, який зустрічається у Сполучених Штатах із спеціальним представником американського президента Стівом Віткоффом та зятем президента Трампа Джаредом Кушнером. Така відверта незацікавленість у результатах поїздки Дмитрієва ще раз засвідчує, що задачею так званого спеціального представника є декорація мирного процесу, і ніхто у адміністрації президента Росії не очікує від Дмитрієва якихось реальних результатів. І навіть особливо не стежить за його подорожю. Бо єдине, чим має займатися Дмитрієв, це затягувати час. Ну і найбільш цікавим моментом у заяві Ушакова є полегшена констатація того факту, що скоро Різдво, а Різдво у Сполучених Штатах ніхто не скасовував. І, звісно, ніхто на Різдво там працювати не буде. Те, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер взагалі-то працюють під час Хануки, а двадцять четвертого грудня для них практично не починаються, а завершуються новорічні свята. Для помічника президента Російської Федерації, звісно, щось абсолютно незрозуміло. Але факт залишається фактом. Він бажає, щоб американські представники припинили працювати принаймні до завершення новорічних свят, ну, хоча б новорічних свят у варіанті Російської Федерації, до Різдва за юліанським календарем. І таким чином можна було ще протягти час і повернутися до нових перемовин вже у січні наступного року. Як на мене, Росія взагалі може зараз втратити інтерес до будь-якого мирного процесу. Адже головною метою Кремля було, по-перше, запобігти західним санкціям проти Російської Федерації. Путін тут зазнав поразки, тому що, незважаючи на мирний процес, Трамп запровадив санкції проти російських нафтових гігантів Роснефті і Лукойла, і ці санкції вже почали діяти. А по-друге, запобігти конфіскації російських активів для потреб української економіки. Тут, з одного боку, Путіну вдалося за допомогою Трампа та його близьких друзів у Європейському Союзі, насамперед прем'єрки Італії Джорджі Мелоні, запобігти тому, щоб російські активи були виділені Україні на наступні роки. Але разом із цим Європейський Союз, і цього, очевидно, Путін вже не очікував, ухвалив рішення про надання Україні грошей з власного бюджету приблизно у такій самій кількості, які могли б бути надані за умови конфіскації російських активів. Та й самі активи залишилися замороженими на невизначений термін, що дасть можливість європейцям повернутися до теми їхньої конфіскації у будь-який момент. Скажімо, тоді, коли Дональд Трамп зникне з американської політичної сцени, а наступний президент Сполучених Штатів може виявитися набагато більш адекватною і реалістичною людиною, ніж його ультраправий попередник. Так, як ми розуміємо, в умовах демократичної держави, яку у Сполучених Штатах ще ніхто не демонтовував, може бути. Тоді виникає питання, заради чого Путіну взагалі потрібний мирний процес, якщо він все одно відбувається за умови нових санкцій проти Російської Федерації і за умови, коли у України будуть гроші в бюджеті, щоб протистояти російській агресії і у дві тисячі двадцять шостому, і у дві тисячі двадцять сьомому роках. Ну, відповідь є досить простою. Можливо, для того, щоб запобігти новим санкціям, щоб Дональд Трамп не ухвалював рішення, які будуть надалі руйнуватимуть російську економіку і зрештою призведуть до процесів, які Путін вже не зможе зупинити навіть за допомогою своїх союзників з Китайської Народної Республіки, які, очевидно, налаштовані на подальшу допомогу Москві.
В цій ситуації імітація мирного процесу може відбуватися, так би мовити, на мінімалках. Адже ми бачимо, що жодний серйозний російський чиновник на сьогоднішній день участі в перемовинах не збирається брати. Про жодну тристоронню зустріч навіть на експертному рівні американців, росіян і українців, про що говорили у Сполучених Штатах, у Росії також і чути не бажають. Той самий Ушаков під час розмови із журналістами сказав, що йому про це нічого не відомо, а Дмитрієва надіслали до Сполучених Штатів виключно для перемовин з американськими партнерами. І у Москві навіть не знають, і, як я розумію, не бажають знати, чи присутні в цей час у Сполучених Штатах представники України. Так що, як я вже неодноразово говорив, це не реальний мирний процес, а робота адміністрації президента Сполучених Штатів, робота кращого друга американського президента та його зятя в інтересах однієї єдиної людини. І ця людина зовсім не Дональд Трамп, який, по суті, пошивається в дурні під час цього процесу. Ця людина, звичайно ж, Путін, який за допомогою Віткофа і Кушнера купує себе час для подальшої війни проти українців, для атак на українські міста, для руйнування української економіки і для захоплення української території. І перемовини без будь-яких результатів, як на мене, тільки сприяють досягненню російським президентом своїх амбітних імперіалістичних цілей. І не дають американському президенту нічого, окрім усвідомлення світом його неадекватності і нереалістичності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!